Більше сипе, дивіться. По стеклу. І по цьому краще насипав. Доброго дня, друзі, слава Україні! Що?
Вітаємо з Днем захисника і захисниць.
Приветик всім, да, Вадос?
Так, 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 звичайно.
Друзі, значить, другий день молотим соняшник. Це у нас BREVANT дев'яносто дев'ять. Зранку заїхали. Кусочок тут два гектара. Він тут самий шикарний. Як бачите, високий і непогано тут сипе. В полі, як зрозуміли, ночі вчора били, волога була п'ять і один. Зараз зранку цей кусочок доб'ємо і поїдемо в поле. І там у нас ще два сорти. PIONEER дев'яносто дев'ятий є, е, демку заклали. І Артагровський не Неймар Плюс, здається так. Подивимося, що він там посипе. Ти жатку на, на повністю підняв, да?
Так.
Да? Повністю жатку підняв і бачите, який соняшник високий. Соняшник чистий. Місцями дурман. Ми просто тут не встигли побризкати від двох дольних, тільки бризкав.
Так він тільки тут, а це тільки в оцьому краю, тут немає.
А, а це, знаєш, я тут не промотижить не міг. Е, тут якраз косина, де промотижив, і все. Тільки від злакових ми бризкали, а від дводольних сроки трошки прозівали. Він тут гарно пішов і було вже пізно бризкати.
Попередник пшениця, да?
Да, попередник пшениця. Ну тут десь за тридцять сипе, я думаю. Тридцятка точно сипе.
Железно.
Отакий соняшник. Чистенький, гарненький. Зараз заїдемо, зважимося. І ще кусочок остався. Скільки тут він приблизно дає. Що, друзі, зараз заїдемо, зважимося. Який вес? тринадцять сто.
Тобі чи йому?
Та як хочеш. Ні, ні, мені висипай, щоб пусте, ми щас.
А, на прямо поле?
Да, да, поїхали, поки що я тут. Пчолку загрузили. Це у нас і пчолка возить. Прошле я літав, да?
На газоні ти літав?
Ну да, пчолку ж називаю.
А,
Зараз, друзі, заїдемо в Неймар. Значить, що, на вісах е- тара в мене сім чотириста вісімдесят була з баком повним. Ну, десь сім чотириста п'ятдесят бак не повний. один, тринадцять сто, значить, набрав ото п'ять шістсот п'ятдесят. Ну, будемо вважати, що по п'ять з половиною тонн я вожу. І приблизно знаємо, яка врожайність. І у нас тут зараз... Я думаю, ото, ото, заїдемо зразу отой, одріжемо.
ну теж сюди, да, я а.
Глянемо, що воно сипе. Що там відкривати? Та не надо.
Це зсередини глянув, чи знаружи дали вже, да?
Наружі, да.
Це він туди йде?
Да-да-да. Наші друзі, Неймар Плюс.
Оце він, да?
Да, Артагровський. Зараз ми зафігачимо, подивимося. В принципі, по висоті воно все рівномірне в нас.
Да.
Якщо так дивитися. По ту сторону чотири сівалки PIONEER дев'яносто дев'ять. Значить, бур'янів немає, чистенько все. Тут ми все нормально побризкали і мотижив. Е, оранка весняна. Сіяли ми тут сімдесят тисяч, як кукурудзу. О, на тих двох гектарах ми висівали п'ятдесят дев'ять тисяч. Ну там врожайність, Вадік домовився, скільки там, з півтони, да, було?
Так.
Ну, дві, ну, три, три стабільно, може там три один десь так. Ну, три посипала. Такий соняшник чистенький. Попередник кукурудза. Тут повинно два роки кукурудза була, а перед кукурудзою соя. І повинно, якби не ця клята війна, був би тут у нас, як зазвичай, соя.
Соя.
А так посіяли соняшником, то, чесно кажучи, не дуже ми довольні соняшником. Що ціна, що врожайність тут, ну, менше. Два з половиною, я думаю, дає. Ми приблизно посчитаємо, як все змолотимо. Чистенький, гарненький, рівномірний. На той год, мабуть, соняшника взагалі не будемо сіяти. Щось він нам в руку не йде. Сої проще займатися. Ладно, робимо кружок і подивимося, що там буде.
Що, висипаємо?
Да, висипаємо. Вадик. Так, Неймар плюс кружок зробили. Приблизно скільки він тут насипав. Щас.
Ага.
Висипаємось.
Ту сторону тепер.
Да-да-да, в цю сторону. Як бачите, друзі, я он заїзди поробив. Тільки, поняв, перший круг забув зробити, оставить, на другому кругі я то оставив. Тут чотири сівалки положив. Ти ж дев'ять рядків, да, береш? Скільки береш сидіти? Так, це PIONEER дев'яносто дев'ятий. Доїжджаємо до кінця. Значить, PIONEER більше, більше сипе, дивіться. По стеклу. І по цьому краще насипав. Ви скажете, правильно було б ще пінатуру поміряти. Ну, немає в мене маленьких вісов на баночку. І так бачимо, що він більше сипе. Зараз Вадіка попросимо ще BREVANT заїхати, щоб однакові гони подивитися. Зробимо? Да. Все, заїдемо. Поки... О, та почти під верх аж стекло.
Да.
Тобто більше сипе.
Більше, більше.
Відкривати? Ну.
Откривай.
Отут дві сівалки ще цього PIONEER, а потім BREVANT іде, щоб однакова длина була, воно не спіши. Десь. Воно, бачиш, два соняшника. Ось, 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 оце я посчитав.
Ага, ага, ага.
На рядок.
Оце, да?
Да-да-да-да-да. Ні, дивись, хоч на рядок змістися.
Нехай, нехай, я щас.
Туди. Ти тоді забереш, все одно тобі.
Я переміщуся.
Туди можеш перейти.
Да, да.
Дивись, на рядок на два. Щоб тоді забрав, а не порядку дивись. Доїжджаємо до краю.
Це менше, да?
Трохи як перший, як перший.
Так само, як той. Да, як артагровський. Це BREVANT дев'яносто дев'ятий менше дав, чим піонерівський саме краще. Да, скажете, що натуру не поміряли, ну звиняйте, вісов немає. А воно і так показало, що все-таки піонерівський краще дав. Так, що? Ще докидало. Завершили ми збирати чорне золото України, як дехто з вас любить називати соняшник. Але я вам скажу, що е, ця культура виснажує наші ґрунти, і це такий убивця ґрунту, можна сказати, тому що, як правило, ось це на триста п'ятсот кілограм менше дає після соняшника. Чесно кажучи, порахували ми, що ми намолотили, приблизно врожайність два і чотири, це не точно так, як ми прицепами рахували. Ну, як вивеземо, тоді будемо знати. Незадоволені ми соняшником з такою врожайністю, він нам в руку не йде, і ми в планах від нього знову відмовитися. Що будемо сіяти, не знаю. Весна покаже, може ще повернемося і до соняшника. Ну, при таких цінах і як він виснажує ґрунт, ми побачили, що е, не стоїть нам ним займатися. Не наша це культура, можна так сказати. Е, так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Мирного неба всім.